Судове засідання оголошується відкритим. Слідчим суддею Сосницького районного суду міста Черкаси Токовою при секретарі Білик розглядається клопотання прокурора Черкаського відділу Черкаської окружної прокуратури Колісник Юлії Андріївни про накладення арешту на тимчасово вилучене майно, яке на праві власності належить Чернещук Ганні Вікторівні, 17.11.81 року народження, у кримінальному провадженні номер 1369, правова кваліфікація, частина 2 статті 345 Кримінального кодексу України. Судове засідання з'явилося.
Судове засідання з'явився прокурор Колісник, захисник Синенко. Здійснення повної фіксації судового засідання.
Швиденько, швиденько, вже почалось судове засідання. Закривайте двері. Хто ви?
Громадський діяч.
Паспорт надайте секретарю.
Вільний слухач.
Для чого? У мене немає з собою. Вільне відкрите засідання.
При відкритому судовому засіданні вільні слухачі, секретар має право лише перевіряти документи, що підтверджують особу. Більше нічого ми від вас не вимагаємо. То я, оскільки ви зайшли, щоб засідання почалося, то надайте зараз секретарю паспорт свій. Це обов'язок секретаря перевірити.
Я не маю паспорта.
А як ви пройшли в суд? Без документа, що посвідчує вашу особу?
А я тут не звинувачувальна, ніхто.
Мені треба з'ясувати, чи ви Іванова.
Просто можете написати Олена.
Не можна просто, мені треба ваш паспорт подивитися, хто ви. Ну це порядок такий.
Я не маю паспорта з собою.
Пенсійне посвідчення.
Пенсійне посвідчення.
Дія, можливо, є.
Я добре виглядаю, дякую.
Ні, ну, все може бути.
Документ, який посвідчує вашу особу.
Права.
Просто можна написати Олена.
Не можна просто, ну це обов'язок. Прізвище озвучить, хто тут? Як?
Притченко Олена Володимирівна.
Ага. Так, хто з'явився в судове засідання?
Прокурор Колісник і захисник Синенко.
Угу. Здійснюється повна фіксація технічними засобами, в тому числі і відеофіксація. Також на адресу суду надійшло об 11:15 клопотання про дозвіл фотозйомки відеозапису у відкритому судовому засіданні Ирини Ткаченко, Міжнародна інформаційна агенція «Час». Присутні в судовому засіданні, да? Думка
На розсуд суду.
на розсуд суду.
Не заперечую, ваша честь.
Не заперечуєте, суд, порадившись на місці, ухвалив допустити, надати дозвіл на фотозйомку, відеозапис у відкритому судовому засіданні. Так. Відводи слідчому судді і секретарю будуть в учасників справи?
Відсутні. Відсутні.
Відсутні, відсутні. Ваша довірителька не буде в судовому засіданні?
Ні, ваша честь, не буде. Є договір, можу надати для огляду, який вказує про те, що я маю право представляти її інтереси.
Угу. Секретарю надавали ордер, так?
Так, ордер без обмеження, також копія свідоцтва про право на заняття адвокатською діяльністю.
Ага. Угу. І свідоцтво. Угу. Присаджуйтесь, будь ласка.
Так. Звернулась прокурор з даним клопотанням, просить суд письмово відзив на клопотання не надавали.
Є, ваша честь, заперечення, я після виступу надам письмово, так.
Да? Є заперечення? Надасте в письмовому вигляді, зрозуміло. Звернулась прокурор із даним клопотанням, просить суд накласти арешт на тимчасово вилучене майно в ході проведення огляду 26.04.24 року, період часу 17 години 5 хвилин до 18 години 18 хвилин на території паркувального майданчику Черкаського РУП за адресою міста Черкаси, вулиця Пастерівська, 104, а саме транспортного засобу марки ВАЗ модель 2103 з реєстраційним номером СА3852ІО, на який нанесено бирки та вилучено до стоянки Черкаського РУП ГУНП в Черкаській області за адресою місто Черкаси, вулиця Пастерівська, 104, який на праві власності належить Чернощук Ганні Вікторівні, 17.11.81 року народження. Будь ласка, прокурор, підтримуєте клопотання і, по суті, клопотання ваші пояснення.
Так, я своє клопотання підтримую. Пояснюю, що 26 квітня цього року було Черкаським районним управлінням поліції ГУНП в Черкаській області зареєстровано кримінальне провадження за частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України та в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу того ж дня затримано Бортніка Віталія Григоровича за підозрою у вчиненні кримінального правопорушення. Однак, в зв'язку з тим, що в передбачений законодавством 24-годинний строк не встановлено та не зібрано достатніх доказів для повідомлення особи про підозру, мною така підозра погоджена не була, та відповідно особу було звільнено з-під варти. Разом з тим, 26 квітня також було проведено огляд місця події, а саме території паркувального майданчику біля вказаного підрозділу поліції, та виявлено, вилучено перелічені у клопотанні речі, зокрема, в тому числі автомобіль, на який прошу накласти арешт. З передбачених законом підстав арешту майна зазначаю, посилаюсь на забезпечення збереження речових доказів, оскільки даним автомобілем було перевіряється факт наїзду даного автомобіля на співробітника поліції, тобто фактично він містить на собі ознаки речового доказу, а тому з метою забезпечення збереження речового доказу прошу накласти вказаний арешт на автомобіль.
Присаджуйтесь, будь ласка. А які слідчі дії, що ви хочете провести по ньому вже?
На даний час з автомобілем не проводяться слідчі дії.
Що я зроблю? Угу.
Кримінальне провадження вирішено долю кримінального провадження буде після отримання висновку службового розслідування з Головного управління Нацполіції щодо законності дій самого співробітника поліції.
Угу. Угу. Зрозуміло. Присаджуйтесь, будь ласка. Так, будь ласка, думка захисника.
Ваша честь, ми, звичайно, заперечуємо стосовно клопотання про накладення арешту на майно в даному кримінальному провадженні, обґрунтовуючи наступним. Так як прокурор уже повідомила, 26.04 дійсно зареєстровано кримінальне провадження за частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України. Станом на 9 травня 2024 року підозра Бортніку Віталію Не оголошена, незважаючи на те, що його навіть було затримано і він добу перебував в ізоляторі тимчасового тримання в місті Черкаси. Що стосується безпосередньо самого транспортного засобу, то до матеріалів клопотання долучений протокол огляду місця події, де вказано про те, що оглядався транспортний засіб, з транспортного засобу вилучалися певні речі, а саме папілярні сліди, які вилучено і долучено до матеріалів кримінального провадження. В даному випадку будь-які процесуальні чи слідчі дії із транспортним засобом вони не здійснюються. Тому і яка суть накладення даного арешту на це майно, ну, ні для мене, ні для Чернищук Ганни Вікторівни не зрозуміло. Також стосовно зберігання даного транспортного засобу. Ну, по-перше, даний транспортний засіб зберігається на відкритому майданчику, да, стоянці Черкаського районного управління поліції. Хотілося б зазначити, що даний транспортний засіб зберігається на незабезпеченому для зберігання транспортних засобів місці. Єдиним паркувальним майданчиком, де зберігаються речові докази, на які накладається арешт або які вилучені під час огляду місця подій, є територія спеціального майданчику, яка згідно наказу Міністерства внутрішніх справ затверджена. Це є вулиця Лесі Українки, 21. Дана територія облаштована відповідним парканом, дана територія охороняється, до даної території немає доступу ніхто. Крім цього, на паркувальному майданчику Черкаського районного управління поліції мають доступ як і сторонні люди, так цей автомобіль також опечатаний зі слів безпосередньо осіб, які приймали участь у огляді місця події, не тими бирками, якими вони повинні бути опечатані. Це просто скотч, і під скотчем мається відповідний пояснювальний напис, що це транспортний засіб, який вилучений під час огляду місця події. Тим паче, що подальше зберігання транспортного засобу на невідведеному спеціальному майданчику призводить до його зіпсування, а саме в даному транспортному засобі не злито паливо, не відключено АКБ, а також даний транспортний засіб в разі дощу може в подальшому покритися корозією чи взагалі починати ржавіти. Також прокурором не було наведено обставини, що вимагаються згідно вимог Кримінально-процесуального кодексу України до клопотання про накладення арешту на майно. Яке значення цей транспортний засіб має як речовий доказ, якщо з даним транспортним засобом проведені усі процесуальні дії, а саме здійснено його огляд, як і всередині, так і ззовні, вилучені всі необхідні речі, які становлять процесуальний інтерес для досудового розслідування. Також, якщо брати до уваги постанову Кабінету міністрів України стосовно взяття на облік речових доказів, то до матеріалів кримінального провадження не долучено ні копію запису із книги, те, що цей речовий доказ даний на відповідальне зберігання до відповідної особи, яка буде нести відповідальність за це зберігання транспортного засобу, цього немає. Тому Говорити про те, що це є транспортний засіб, взятий на облік відповідно до постанови Кабінету міністрів України, як це і передбачено чинним законодавством, неможливо, тому що такі докази відсутні в матеріалах кримінального провадження, а саме і в матеріалах клопотання про накладення арешту на майно. Також, ваша честь, зазначаю, що підозру Бортніку Віталію не пред'явлено, тому відповідно до вимог Кримінально-процесуального кодексу України особа, яка не являється підозрюваним обвинуваченим, або особа, яка в силу закону несе цивільну відповідальність за шкоду, завдану особою діяннями, у даному кримінальному провадженні не підтверджена жодним доказом, як то рішення суду, експертизою і так далі. Відповідно до практики Європейського суду із прав людини, а також листа Вищого спеціалізованого суду України, відповідно до статті 170 Кримінально-процесуального кодексу України, хотілося б зазначити про те, що жодних належних та допустимих доказів, які б вказували про обґрунтованість звернення з клопотанням про накладення арешту на вилучений транспортний засіб, немає. В зв'язку з цим просимо відмовити повністю у задоволенні клопотання прокурора Черкаського відділу Черкаської окружної прокуратури у даному кримінальному провадженні клопотанні про накладення арешту на майно. Відповідні письмові заперечення із посиланням на практику Європейського суду із прав людини на вимоги Кримінально-процесуального кодексу України прошу долучити до матеріалів справи. І як доказ, ваша честь, стосовно невчинення якогось кримінального правопорушення по частині 2 статті 245 Кримінально-процесуального кодексу України, у нас є відповідний диск, посилання на цей диск є в матеріалах клопотання, як із сайту Facebook, там буквально перші 2 хвилини
Диск прошу.
це відео із Фейсбуку. Є відповідні скріншоти в матеріалах справи, тому що в період начебто інкримінованого правопорушення здійснювалася відеофіксація, ну, якби прямий ефір у Фейсбук. І цей відповідний запис є на цьому диску, де можна переглянути, що даним транспортним засобом, як предметом злочину, да, чи знаряддям вчинення злочину, не вчинялися жодні дії, що транспортний засіб стояв на місці. Ну, це можна буде переглянути в нарадчій кімнаті, це відео всім доступне.
Яка необхідність, яка необхідність?
Ну, що немає підстав накладати арешт на цей транспортний засіб.
Що він не є знаряддям злочину, ви хочете сказати це?
Так, ваша честь, так.
Ваша думка з приводу дослідження вказаного диску, да?
На розсуд суду.
Там буквально перші 2 хвилини переглянути.
В нарадчій кімнаті.
Так, суд, порадившись на місці, ухвалив у задоволенні вказаного клопотання відмовити, письмові пояснення приєднати до матеріалів справи. Так, інших доповнень, клопотань, реплік не
Відсутня.
Відсутні, ваша честь.
буде, не буде. Суд досліджує письмові докази, які долучені до вказаного клопотання. До клопотання долучено витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, відомості внесені 26 квітня 2024 року, витяг сформовано 27.04.2024 року. Протокол прийняття заяви про вчинене кримінальне правопорушення 26.04.2024 року, протокол допиту потерпілого 26 квітня 2024 року, протокол огляду місця події від 26 квітня 2024 року, звернення щодо доставлення громадян, які вчинили адміністративні правопорушення за частиною 2 статті 210 Кодексу про адмінправопорушення до Черкаського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки для складання протоколу про адміністративні правопорушення. Так, від 26.03.2024 року. Протокол затримання особи, підозрюваної у вчиненні злочину 26.04.2024 року. Протокол допиту свідка 26 квітня 2024 року, протокол допиту іншого свідка також 26 квітня 2024 року, протокол допиту свідка 26 квітня 2024 року, протокол огляду предметів від 26 квітня 2024 року. За допомогою, так, фототаблиця до вказаного протоколу. Постанова про визнання речових доказів та передачу їх на зберігання від 26.04.2024 року. Так, це картка транспортного засобу. Так, і конверт, в якому надійшло засобами поштового зв'язку, надійшло вказане клопотання на адресу суду. Протокол автоматичного визначення слідчого судді. Клопотання було від Чернищук Ганни Вікторівни від 2.05.24 року надати клопотання для ознайомлення. Також 6 травня було клопотання про відкладення розгляду справи. Було відкладено розгляд справи на сьогоднішню дату. Дозвіл клопотання на дозвіл фотозйомки, відеозапису у відкритому судовому засіданні, заперечення на клопотання про арешт майна у кримінальному провадженні, яке було озвучено захисником Синенко, ордер адвоката, копія свідоцтва про право на заняття адвокатською діяльністю. Доповнення будуть учасників?
Відсутня.
Відсутні, ваша честь.
Немає. Для вирішення вказаного клопотання слідчий суддя видаляється до нарадчої кімнати.
Вступна та резолютивна частина ухвали. Ухвала іменем України 9 травня 2024 року слідчий суддя Соснівського районного суду міста Черкаси Токова з участю секретаря судових засідань Білик, прокурора Колісник, захисника Синенко розглянув у відкритому судовому засіданні залі суду в місті Черкаси клопотання прокурора Черкаського відділу Черкаської окружної прокуратури Колісник про накладення арешту на тимчасово вилучене майно в кримінальному провадженні 1369 від 26.04.24 року за частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України встановив: зважаючи на складність у викладенні повного тексту судового рішення, пов'язаного з необхідністю обґрунтування доводів та заперечень учасників справи, на що може бути затрачено значний час, слідчий суддя вважає за необхідне проголосити вступну та резолютивну частину, керуючись статтями 167, 170, 173 Кримінального процесуального кодексу України, ухвалив відмовити у задоволенні клопотання прокурора Черкаського відділу Черкаської окружної прокуратури Колісник про накладення арешту на тимчасово вилучене майно в кримінальному провадженні 1369 від 26.04.24 року за частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України. Ухвала може бути оскаржена до Черкаського апеляційного суду протягом 5 днів. Повний текст ухвали слідчого судді буде складено 10 травня 2024 року. Слідчий суддя Токова. Вступну резолютивну вручаємо, повний текст завтра ближче до 15 години.
Да, добре.
Тоді.